24 лютого ми в Харкові прокинулися десь о 4:20, і я почула бомбардировки, які почалися, бо Харків дуже сильно обстрілювали в перші дні. 1 березня на Харків, на головну площу скинули авіабомбу, і дійсно в Харкові залишатися не можна було. Коли з'явилася можливість разом з волонтерами виїхати, я скористалася. Коли я приїхала до Луцька, моя перша була мета тут щось знайти і щось робити, тому що якщо я не можу робити там, я повинна робити тут. Отак ми зібралися командою з членами ротарі-клубу, подумали, що ми можемо робити. І з цього вже вирос отакий, знаєте, цвітик-сіміцвітик, оцей от великий проєкт. Проєкт «Усміхатися, а не боятися», головна мета якого – оказання психологічної та арт-терапевтичної допомоги дітям, які виїхали з окупованих чи з території активних бойових дій. Я бачила дітей, які їхали сюди до міста, і бачила очі цих дітей. Дуже хотілося допомогти, і ми вирішили, що цей проєкт – це те, що зараз дуже потрібно людям, особливо дітям, які пережили страхіття війни. Я бачила результати того психологічного стану, в якому перебували наші маленькі діти на початку і в кінці. Вони приїхали з різних міст, і їм було дуже складно багатьом з них знайти спільну мову. Вони були замкнуті. І я була дуже рада, що наприкінці проєкту це була вже одна родина. І для мене це головне досягнення проєкту. Вони знайшли друзів в той час, коли війна заставила їх переїхати. Найтяжче на сьогоднішній час – це те, що нема поруч близьких людей. І це найважче, мені здається, для кожного українця зараз, коли сім'ї роз'єднані. Коли Україна переможе, я думаю, що, мабуть, в мене буде дуже багато сльоз радості. Радості від того, що нарешті зустрінуться сім'ї один з одним. Ми нарешті зможемо обняти один одного, всі, хто був вмушений тимчасово роз'їхатися. І поїду до Харкова, до своїх близьких, і поїду відбудовувати своє місто.